Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки засноване в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, який забезпечує професійну підготовку кваліфікованих робітників з урахуванням потреб міста та області. Ласкаво просимо до нашого навчального закладу здобувати міцні знання, розвивати вміння і формувати відповідні навички, які так необхідні для самостійного життя. Коридори нашого училища прикрашають стенди спогади про участь наших учнів у житті училища. Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки робить все для того, щоб навчання в училищі було якісним, інформаційно збагаченим та цікавим. Тут готують операторів поштового зв'язку, конторських службовців, секретарів керівника, токарів, електромонтерів та радіомеханіків з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури на базі дев'ятих та одинадцятих класів. Кабінети теоретичного навчання облаштовані цікавими матеріалами різної тематики. Вони обладнані різноманітною наочністю, літературою та роздатковим матеріалом. Великі, змістовні та естетично оформлені стенди служать учням своєрідною підказкою для того, щоб у них склалися найкращі умови для вивчення та закріплення нового матеріалу. Училище радіоелектроніки розуміє, що для учнів двадцять першого століття необхідні сучасні методи викладання матеріалу. Саме тому адміністрація училища потурбувалась, щоб уроки були цікавими, а викладачі мали можливість якомога детальніше пояснити ази свого предмету. Таким прикладом є телевізор з ді ві ді-програвачем в кабінеті історії, який дає змогу демонструвати історичні фільми, ілюстрації та презентації до уроку. Проектор, який розміщений на стелі певного кабінету, додає йому сучасного вигляду. Ця мультимедійна установка призначена для виведення зображення з персонального комп'ютера на великий екран. Новий метод навчання дає можливість викладачам спеціальних дисциплін послідовно та доступно пояснювати учням тему уроку. Учні ж, в свою чергу, засвоюють інформацію краще, виявляючи великий інтерес до уроку.
Одна з поставлених цілей – навчити дітей комп'ютерної грамотності, працювати з різними програмами, користуватись всесвітньою мережею інтернет. Адже комп'ютеризація сьогодні є однією з найактуальніших тем. Саме такий приклад подають викладачі природничо-математичних дисциплін, користуючись на своїх уроках новітніми технологіями та роблячи свій урок неймовірно цікавим та динамічним. Училище також потурбувалося про створення сприятливих умов для навчання радіомеханіків з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури. Спеціальна майстерня облаштована усіма необхідними приладами. Отже, учні мають можливість не тільки на теоретичному навчанні знайомитися зі своєю професією, але й на практиці, на уроках виробничого навчання, де учні ремонтують та збирають радіотелеапаратуру під керівництвом своїх майстрів. Сучасна побутова апаратура невід'ємно зв'язана з комп'ютерною технікою, яка в своїй основі складається з таких же радіоелементів, що є базовими в телевізорах, радіоприймачах, телефонах. Це означає, що фахівець, який навчився ремонтувати телевізор, зможе відремонтувати монітор персонального комп'ютера, а навчившись ремонтувати магнітофони чи ді ві ді-програвачі, з таким же успіхом відремонтують системний блок персонального комп'ютера чи ноутбук. Не забуло училище і про створення належних умов для учнів-токарів, верстатників широкого профілю. Токарна майстерня облаштована достатньою кількістю фрезерувальних та свердлильних верстатів, за якими учні мають можливість працювати. Допомагає і майстер виробничого навчання, який не тільки дає своєчасні поради, а й спостерігає за дотриманням правил безпеки під час роботи учнів за верстатами. Всього за півроку навчання учні вже мають можливість похвалитися гарною ручною роботою. Для підказки учням в майстерні вивішені спеціальні стенди. Основою сучасного виробництва є забезпечення безперебійної подачі електричної енергії. Обслуговувати та ремонтувати електроустаткування можуть випускники училища, які здобувають професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. На сучасній навчальній базі є можливість набути практичного досвіду із монтажу сучасних лічильників електроенергії, євророзеток та іншого обладнання за вимогами євростандартів.
Особливе місце в програмі підготовки радіомеханіків та електромонтерів відводимо практичному монтажу в автомобілях іноземного та вітчизняного виробництва, автомобільних магнітол, сі ді та ді ві ді програвачів, систем автомобільної сигналізації, систем електронного паркування автомобілів, електричних систем запалювання автомобільних двигунів. Для виконання цих робіт в училищі існує спеціально обладнана територія, де учні під керівництвом майстра самостійно виконують ці роботи. Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки забезпечує всіх бажаючих учнів житлом. Комфортний п'ятиповерховий гуртожиток знаходиться неподалік від училища. Там учні мають змогу користуватися бібліотекою, проводити вільний час у читальному залі. Кваліфікований бібліотекар завжди з радістю допоможе віднайти потрібну учневі книгу. Бібліотека нараховує близько тридцяти двох тисяч примірників літератури. Гордістю бібліотеки є можливість учнів користуватися безкоштовним інтернетом, що вони з захопленням і роблять в позаурочний час, спілкуючись зі своїми друзями та батьками в режимі онлайн. Поруч з бібліотекою на першому поверсі розміщений актовий зал, де проводяться різноманітні заходи. Крім того, зовсім недавно була придбана сучасна апаратура, тому дискотеки у гуртожитку стали ще кращі та гучніші. Училище потурбувалось про один з найважливіших моментів проживання в гуртожитку. Були встановлені душові кімнати. Гарно, а найголовніше – дуже зручно для здорового способу життя.
So many clothes.
А зараз найприємніша новина для вас, хлопці. Якщо ви бажаєте бути здоровими, міцними та привабливими, навідуйтесь у спеціально обладнаний фітнес-зал, де у вас реальна можливість коригувати свою фігуру, підкачати м'язи рук, ніг та живота.
See the Rocket Nation breaking it down. Here's the Rocket Nation breaking it down. Rocket Nation break it down. Rocket Nation. I'm back on track, although it's been quite a while for me to rock the microphone in B-boy style. See, it doesn't really make a difference what you like, 'cause I'm about to satisfy your ear holes tonight. So get down to the bang, bang, the boogie, the beat. Turn up the boom box, walking down the street. I'm giving you what you need when I am in your town. Now get
Щороку Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки проводить спартакіаду і туристичний похід, у яких беруть участь усі учні та педколектив училища. На спартакіаді підлітки мають змогу виявити себе, продемонструвати свої спортивні здібності. Це згруповує учнів і дає змогу краще пізнати один одного. Наше училище стабільно займає перші місця у різних спортивних змаганнях.
Нас не догонят, не говори, им непонятно, только без них, только не мимо, лучше не так, но не обратно, только не с ними.
This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. But Tommy and Gina will never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Lucky, even lucky, gotta make your own way. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. My heart is like the open highway. When Frankie said I did it my way. I just wanna live when I'm alive. It's my life.
Звичайно, що крім навчання та спортивно-масових заходів, учні мають прекрасну можливість продемонструвати свої таланти, вміння та навички на сцені. В училищі проводяться такі конкурси, як турніри по танцям різних напрямів, ка ве ка, акторська майстерність та міс ЧВПУР. Працюють з учнями професійні педагоги, які знають, як зробити будь-який захід незабутнім. І навіть у цьому культурно-масовому напрямку училище не залишає учнів без цікавих новинок. На базі ЧВПУР створена училищна газета, яка висвітлює життя своїх учнів. З нового навчального року будуть вільні місця на посади журналістів, кореспондентів та редакторів. Також в училищі запроваджені радіопрограми, ефір яких, зокрема, наповнений музичними творами, яких, як правило, учні замовляють для своїх друзів та викладачів. Отже, Чернівецьке вище професійне училище радіоелектроніки, що знаходиться по вулиці Південно-Кільцевій, вісім, ласкаво запрошує вас на навчання. Вас зустрінуть висококваліфіковані викладачі та професійні майстри виробничого навчання, готові поділитися своїми знаннями і життєвим досвідом.